Вітаю! Сьогодні четвер, шістнадцяте березня, і у нас сьогодні оновлення меблів. Нам привезли дуже багато класних диванів, справді круті кутки, комплекти, і зараз я вам все покажу. І біля самого входу поставили першу новинку, це білий кутовий диван від італійської фабрики Натуцці. Дуже красива, дуже комфортна і зручна модель в натуральній білій шкірі. Диван повністю шкіряний і спереду, і ззаду. І до нього в комплекті є ось такий чудовий пуфик півмісяць. Як бачите, стан дивану практично ідеальний, і навіть незважаючи на те, що в нього біла шкіра, і на білій шкірі завжди все видно, всякі недоліки. Цей диван просто чудовий і виглядає фактично як новий. Ось тут у нас лейбочка виробника Натуцці. І ціна його на сьогодні всього лише сімсот п'ятдесят євро. Це фантастично дешево, враховуючи, що ціна нової такої моделі стартує в районі від шести тисяч євро. Позаду нього декілька комплектів в бежевій шкірі. Наприклад, ось таке велике пишне крісло в комплекті з м'якеньким широким тримісним диваном. Це повністю натуральна шкіра, світло-бежевий колір, кремовий. І ціна його лише шістсот євро. Це фантастичний набір за такі гроші. Меблі м'якенькі, дуже зручні і стильно виглядають. Далі у нас більший набір – це комплект крісло, двійка і три. Також дуже м'якенькі поручні, пухкі спинки і надзвичайно м'які сидіння. Ціна такого набору вісімсот дев'яносто євро. Їх можна докомплектувати пуфиком. Ось такий пуфик до нього маємо, і ціна його п'ятдесят євро. Як бачите, меблі повністю шкіряні і спереду, і ззаду. Перед цим набором у нас ще один комплект три два один у світло-кремовій шкірі. Ось так меблі виглядають зблизька. Шкіра дуже світлого кольору, кремовий відтінок. Натуральна шкіра взагалі покриває всю видиму поверхню меблів, включно з задніми спинками. І ціна таких меблів всього вісімсот п'ятдесят євро за набір. Під стіною у нас залишилося два розкладних дивани у світло-бежевій шкірі.
Тут у нас спосіб трансформації французька розкладачка. Диван розкладається допереду і можна використовувати його для гостей. А його сусід з системою трансформації Sedaflex. Він розкладається допереду. Розкладний механізм дуже надійний і можна використовувати для щоденного сну. Єдине, що для цієї моделі потрібно дозамовити новий матрац, бо матрацу в комплекті немає. І ціна таких диванів по п'ятсот п'ятдесят євро. Один і другий. В кутку у нас шкіряний диван в темно-коричневій шкірі. Дуже така широка, зручна, комфортна модель з низькою спинкою і купою подушечок. Раніше його ціна була вісімсот євро, зараз на нього гарна знижка, і він коштує всього сімсот п'ятдесят. А тут у нас чудовий круглий столик з скляною стільничкою, з товстезною круглою стільничкою. Основа металева, стільничка кріпиться на присосках. Це німецький виробник, ціна такого столика всього вісімдесят євро, розмір дев'яносто на п'ятдесят. А ще у нас є полілак для догляду за дерев'яними меблями. Тут у нас кутовий диван-трансформер від німецької фабрики Брюль. Диван можна використовувати як куточок, так як він у нас є, або як два окремих роздільних дивани. В цій моделі регулюється положення спинок, підголівників, підлокітників. Взагалі в ньому все регулюється, і диван дуже функційний і в гарному стані. Повністю натуральна шкіра. Він не є комбінований шкірзамінником. Чохли знімаються. Всюди передбачено застібки. Ось, бачите, натуральна шкіра. Регулюються підголівники і підлокітники. І дивани можна використовувати як спальне місце, якщо опустити поручні або спинки. А тут у нас чудові коралові честери. Це, можна сказати, ексклюзивна модель, бо е, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню е, цих меблів. Капітони ми бачимо не тільки на поручнях та спинках, а ще і на е, сидіннях, і на нижній частині. Вони повністю простьобані каретною стяжкою. Дивани дуже гарно виглядають. Е, стильний, стильний дизайн, компактні розміри. Спинки низькі, класика.
І ціна набору всього вісімсот п'ятдесят євро. В наборі трійка і двійка. Біля каміну у нас ще один акційний диванчик. Це двомісна модель у теракотово-коричневій шкірі. Розміри дивану сто шістдесят на дев'яносто і ціна всього двісті сімдесят євро. При тому, що стартова ціна його була триста двадцять євро. Стан дивану досить гарний. Натуральна шкіра і спереду, і ззаду, і знизу. По колу диванчик розчіпається, застібка передбачена. М'які спинки, пухкі поручні і досить такі пружні сидіння. Позаду нього у нас ще один акційний диван – це е, честер у світло-сірій шкірі з патинуванням. У нас залишився лише один, і його ціна була чотириста євро, зараз його можна придбати всього за триста сімдесят. В кінці залу у нас стоїть величезний кутовий диван від італійської фабрики Натуцці. Це модульна конструкція в темно, взагалі-то в чорній шкірі і з дуже великою кількістю подушечок. Це чудова модель. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану і знизу, і ззаду, і збоку. Всюди він красивий, як не крути. Подушки в ньому знімні, наповнення пух-перо. Дуже м'якенькі, ну прям аж хочеться до них притулитися. Взагалі-то вони кріпляться на застібках, як бачите, для того, щоб подушки не падали. Конструкцію дивану можна змінювати за рахунок того, що він складається з окремих модулів. Тобто ось тут, це, це і тих два елементи, вони між собою взаємозамінні, і форму дивану можна змінювати. Нові такі моделі стартують від десяти тисяч євро. У нас він коштував тисячу сто євро, зараз можна придбати всього за дев'ятсот вісімдесят. Це супер фантастична ціна. Ловіть момент. Шкіра дуже хороша в експлуатації, м'якенька, без якихось суттєвих пошкоджень. Дуже еластична і приємна на дотик. В сидіннях також є пухові матрацики. Тут у нас широкий тримісний диван зі знімними спинками. Його можна використовувати як звичайний диван або як ліжко. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з передом, знизом і із задньою спинкою. Він красивий зі всіх боків.
Диван можна використовувати як повноцінне ліжко, бо е, сидіння рівне, широке досить і повністю може замінити односпальне ліжко. Тут ми маємо ще дві акційні моделі. Це у нас модель е, від італійської фабрики Альберто Нієрі, тримісний диван з дерев'яними вставочками. І е, також тримісний диван в сучасному стилі від італійської фабрики Італсофа. Обидва дивани в гарному стані. Їх ціна була чотириста п'ятдесят євро. Зараз можна придбати всього по чотириста. Тут у нас великий кутовий диван. Сторону дивану два шістдесят на два шістдесят. Італійський виробник. Дуже хороший стан шкіри і взагалі дивану. Така сучасна модель. Колір шкіри вишневий, колір стиглої вишні. І ціна його всього сімсот вісімдесят євро. Зараз на нього ще діє знижка десять відсотків. В районі сімсот євро буде коштувати. Рекомендую. Ще маємо дещо з техніки, наприклад, морозильна камера. Зараз вона, звичайно, не підключена, але вона справна. Така модель коштує п'ять тисяч п'ятсот гривень. Тут у нас монітор, і він, в принципі, може бути і як телевізор від Samsung. Його ціна всього дві з половиною тисячі. Газовий конвектор у вигляді каміна за сто п'ятдесят євро. Зараз на нього знижка тридцять відсотків. Можна придбати всього за сто євро. Тут у нас всякі різні кавові машини і крапельні кавоварки. А ще у нас купа всяких тарілочок, вазочок, чашечок і багато всяких цікавих речей для дому і кухні. А ще у нас є п'ять рулонів меблевих тканин в різних фактурах, різних кольорах. Ціна одна, всього по сто двадцять гривень за погонний метр. Ширина рулону сто п'ятдесят сантиметрів. Дешевшої ціни, напевно, в Україні немає. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я вже показала всі акційні моделі і всі новинки. На днях будемо робити більш детальніші фотографії і відеоогляди меблів. А тим часом заходьте до нас в магазин, випробовуйте на зручність, бо наші меблі справді дуже комфортні і варті уваги. Бажаю всім гарного завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок.